Всім привіт, друзі! На краю Waylohr. Сьогодні покажу, як записувати геймплей на комп'ютері. Для цього заходимо в мінус двісті сімдесят три градуси. Що? Гаразд, давайте це зробимо. У пошуку пишемо Streamlabs. Відповідно, скачуємо його. Заходимо, там буде кнопка «Завантажити». Тиснемо «Завантажити для Windows». Почалось завантаження, повернусь, коли закінчиться. Після завантаження відкриваємо програму. Тисну «Я погоджуюсь». Вибираємо папку для встановлення. Я виберу диск E. Треба додати папку. Натискаємо ОК, натискаємо «Встановити». Тиснемо «Завершити», після чого програма запуститься. Так. Чекаємо, поки вона відкриється. І ось з'являється така студія. Тут у нас є е, сцена та джерела. Ось. Нам треба додати джерела. Тут я додав якусь із ігор. Так, налаштування. Ось вибираємо потрібну нам гру. Ось. Якщо тут немає джерела або джерела доступні, додаємо повноекранне джерело. Тиснемо плюс, обираємо захоплення екрану і додаємо ресурс. Ось тут воно одразу додасть екран. Можна перший, можна другий. Це з якого я знімаю відео. Тут можна вимкнути захоплення курсору, тиснемо «Готово». І відповідно у нас тепер захоплюється екран. Далі тиснемо тут на налаштування. Тут треба вибрати потрібний нам мікрофон. Мікрофон Fifine два, який я зараз використовую, додаємо. І у нас запустилася сцена. Ось. Тепер можемо записувати відео. Для цього треба натиснути на «Почати запис». Так, іде у нас запис. Запис можна вимкнути, він збережеться в налаштуваннях відео у папці програми. У мене він на диску E Streamlabs. Десь тут є відео, але точніше знайти можна через налаштування, просто треба пошукати. Напишу «папка», зараз знайду. Ось, виявляється, зліва папка «Записи». Ось. І тут у нас є наше відео. Натискаю на нього, і ось воно. На цьому все. З вами був Waylohr, усім бувай!